Місто Ізмаїл, ми знаходимося в торговому центрі Покровський. Е, Покажи, будь ласка, локацію нашу. Е, Так, і зараз ми зайдемо у Укрзолото та подивимося вироби з золота. Перш за все, мене цікавить, яке найдорожче, е, найдорожчий вироб е, тут є. Добрий день. А ви нам покажете найдорожчий, найважчий е, вироб, е, який у вас є?
Найважче є діамант.
А давайте подивимось з діамантом. Це цікаво. Так.
А, я каблук.
Круто. Так, все блищить дуже гарно. О, дивіться.
О.
О, так чудово. О, така ціна і цікава тут. Діамант, бачите, як блищить гарно. Так.
Можете предложить опять в зал.
Да? <laughs> Це класна пропозиція.
Може поміряти.
Чудово, покажи. Да, гарно виглядає на руці. Чудово. Так, а ви це найдорожчий, так? Правильно виріб? А н- найважчий який? Така у нас сьогодні тема для відео трошки. А, ось ланцюжок, так? Давайте подивимось. Дивіться, які ланцюжки тут гарні. Це якесь там плетіння, да? Воно має назву цікаве. Є якорне, бісмарк.
Вісім.
Ага.
Я шарю.
Ну так, молодець. Так, дивіться. Це саме яке плетіння?
Арабський.
Ага, арабський бісмарк. Гарно, так.
Мигает чуть-чуть.
Ну, освітлення трошки підводить. Отака у нас історія в Укрзолото. Тому заходьте в торговий центр Покровський, дивіться, вибирайте собі подарунки, собі, своїм е, коханим, друзям. Новий рік скоро, тому треба дарувати подарунки.
У нас гарні знижки. На другу прикрасу, так, що додатково п'ятнадцять відсотків знижка.
А знижечки. Да, давайте ви скажете. Ага, п'ятнадцять.
На другу та наступні прикраси з будь-якими вставками.
О, чудово, чуєте? Тому приходьте, так, купуйте. До зустрічі.